В одній із сумських гімназій вже 10 років мешкає Герасим Кондратів. Звісно, у експонатах і документах. Десятиліття тому музей на його честь створили, аби діти знали історію своєї землі. У класі історії серед парт і класної дошки розмістилися сторінки сумських пам'яток. У цих стінах учні не лише опановують навчальну програму, більше дізнаються про засновника міста. По перше, Герасим Кондратів це така людина, якою ми повинні пишатись, яким ми повинні дякувати за те, що він заснував наше місто, за те, що він створив такий куточок на території, яка раніше називалася диким полем, вона була не заселена. Цьогоріч музею Кондратіва 10 років. Ювілей святкували масштабно. Дітям і ще раз нагадали про людину, яка у 1652 році отримала дозвіл оселитися на річці Псел біля річки Сумки. Він заснував. А тоді, коли вже місто існувало, хто керував всім процесом, законністю, розвитком, обороною, існуванням? Очікують міста, я от думаю, так майже, може це перший мер міста Суми. У музеї зібрали понад тисячу експонатів. Тут можна побачити копії перших мап будівництва над пслом, козацькі обереги, репродукції портретів і портрети гетьманів. До всього у музеї можна дізнатися про всю історію слобідського краю. Ті геральдики, які нам створювали. Герб Санкт-Петербурзьке вони народну етимологію використали і причепили три сумки. Біг Бог трійцю любить, тому воно доречно. Ми її сприймаємо. Що три ті сумки легендарні з золотом засновані саме сум'янами. Учитель історії розповідає, експонати знаходили разом із дітьми. Всі вони у музейній експозиції перетворюються на такий собі паспорт батька сум. Школярі намагаються поповнювати музейний фонд і знаходити все більше інформації про місто, якого можливо і не було б, аби не Герасим кондратів. Юлія Марковська, Загайко та Олександр Гордус на часі новини.